Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора сьогодні щодня. Хай лиш добро буде у світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Добрий день, малята! Сьогодні на заняття з розвитку мови на тему складання описової розповіді. Дітки, для того, щоб дізнатися, про кого ми будемо складати опасові розповіді, я пропоную спочатку відгадати загадки. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступає, ніхто не чує. Крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі. від. Кішки Він стояв хвостом махав. Хто такий питай? Гав, і відтоді я скажу, я із гавом теж дружу. Діти, хто це? Це песик. Ось такий песик. Діти, ви молодці. А давайте з вами подумаємо і скажемо, це дикі тварини чи свійські? Правильно, це свійські тварини, і вони живуть у людей вдома. Вони потребують догляду, щоб людина піклувалася про них. За домашніми тваринами слід піклуватися, доглядати. Я пропоную вам сьогодні скласти розповідь про свою улюблену тваринку. Але для початку я пропоную вам послухати мою розповідь про домашню тваринку, а потім спробувати самим, як у вас вийде. У мене вдома живе киця. Її звуть Тося. Вона сірого кольору. Шерсть у неї пухнаста, м'яка, тепла і дуже приємна на дотик. Спить тося на килимку. Полюбляє спати на сонечку. І дуже довго їсть суп, картоплю, ковбасу та спеціальний корм. Коли вона дуже голодна, вона кричить няв, няв!». няв". Ось така у мене є пухнаста кицюня. я її дуже люблю. І люблю з нею дуже гратися. Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка має назву, назви пестливо». коза, кізонька, корова, корівонька. Кинь, конник, билка, билочка, гуска, гусочка, курка. Молодці, ви добре попрацювали. Я думаю, кожен з вас спробує скласти розповідь про свого домашнього улюбленця.